Привіт, друзяки! Сьогодні будемо грати Indian Drive Bike Simulator. Це дуже прикольна гра, це, так скажемо, на основі G T A п'ять. Дуже офігенна гра. Зараз ми, друзі, заспавнимо щось таке, що ви навряд чи бачили. Так, бляха, ще по сходах, оце ненавиджу я ці сходи, сука. Чого ліфт не зроблять мені? Блять, дві години зараз потрачу на те, що просто тупо застряг. В галімих сходах, сука, ти можеш йти, ти, Рауль? Раульна, народ, ну Раульна, воно ходить не може нахер. Воно три дні не їв. Качається, качається, а підняти сходи з дохляка не може. Так, погнали на двір. Треба привітатися. Що, олень, ходиш, сука, по дорозі, що тобі ноги попереломувати нахрен? Так, давайте від'янемо від чувака, давайте номерок ведемо. Дуже, дуже, дуже. Дивіться, нуль сім нуль один. Хопа! Бачили таке? Єбой, тут ще дівка є, ніхіра собі, ух ти. Можна я тебе покатаю?
Поки я був у від'їзді,
Вау, він її тримає.
влаштували мені сюрприз.
Вау. Ніхіра собі.
Це повністю змінило.
Вау, а я на драконі лечу. Нахер мені ті літаки ваші здалися. Олені тупорилі. Авіа перевозчики недороблені. Бачите, як треба літати, блін, дохляки ви нещасні. У вас на горючому, а в мене, бляха, на людей жре. Кстати, погано, що людей не можна жерти. Блін, ну воно, звісно, офігенно виглядає, дивіться. Я з дівкою ще й лечу, йо-моє. Жалко, що тут немає такої кнопки, що можна, знаєте, їх е, вогнем дихати. А мені цікаво, він ходить чи ні? Ні, він тільки літає, ну. І на тому дякую. Коротше, друзі, ось така приколдесна. Далі буде більше промокодів. Якщо ви хочете їх побачити, в телеграм-каналі є список, гортаємо вверх. Там їх дуже багато і всі перекладені на українську мову, так що буде вам легко. Дякую за перегляд.